Верховна Рада України ухвалила у першому читанні Держбюджет двадцять двадцять два. За документи із поправками, внесеними бюджетним комітетом, проголосували двісті шістдесят чотири народні депутати. Проголосували проти тридцять вісім парламентарів. Утримався сорок один нардеп. Міністр фінансів Сергій Марченко назвав документ бюджетом інвестицій у майбутнє. Голова Мінфіну наголосив, що головний кошторис країни ретельно доопрацювали і обговорили із експертами і міжнародними партнерами.
Як міністр фінансів я несу персональну відповідальність за цей документ. І хочу вас запевнити, що в проєкті бюджету передбачено достатньо коштів для фінансування всіх пріоритетних потреб держави. Ми не дозволимо маніпулювати бюджетним кодексом.
Попросив сигарету, отримав трепанацію черепа. У Києві чоловік підійшов до групи молодих людей попросити закурити. Натомість зазнав потужного удару по голові. Постраждалого із гематомою ушпиталили. Бідолашному зробили трепанацію черепа. Інцидент стався ще другого жовтня близько п'ятої ранку після відпочинку в караоке. На відео із камери спостереження добре видно, як один із хлопців штовхнув незнайомця, а коли той відповів, то його ззаду вдарили по голові. Нападником виявився п'ятиразовий чемпіон України із карате, який зараз нібито працює в Комітеті Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Постраждалий нині переконує, що винуватець буцімто впливає на слідство. Нищівна повінь в Індії вбила вісімдесят одну людину, кілька десятків індусів вважаються зниклими безвісти. А от на Гаваях, Канарських островах та Японії інша біда. Там лютують вулкани. Як світ протистоїть негоді? Дивіться далі.
Після нескінченних злив у воді стоять міста, затоплені цілі райони. Негода вбила сорок одну людину. Та висока вода не така небезпечна, як її наслідки. Більшість жертв загинули через зсуви ґрунту у потоках землі та багнюки, які накривають селища, гинуть цілими родинами. Та попри стихійне лихо, індуси не панікують. Це наречені в штаті Керала вирішили не переносити шлюбну церемонію. І попри те, що їхнє селище стоїть у воді і усі дороги розмиті, до брахмана затопленими вулицями вони вирушили у гігантському казані, який використовують для приготування їжі, адже нареченим не можна забруднити одяг.
Ми призначили весілля і вирішили його провести попри повені.
А от жителям Гаваїв, Канарських островів та Японії довелось таки змінити власні плани, бо там вивергаються вулкани. У США на Гаваях лавою заповнився кратер Кілауеа. Цей вулкан серед найактивніших на планеті. Востаннє він вивергався в грудні минулого року. А от на Канарських островах населення острова Ла-Пальма влаштувало релігійну процесію. Люди молились Богу, щоб виверження припинилось. Лава витікає з місцевого кратера упродовж цілого місяця. Жителі винесли із церкви статую Божої Матері Вірген дель Піно, покровительки Канарських островів, і влаштували ходу.
La Madre del Pino para cualquier pacense
Вірген дель Піно – це найдорожче, що в нас є. Вона Божа матір, і ми дуже просимо її, аби все це закінчилось щонайшвидше.
es lo más, lo más grande que tenemos. No solo es la alcaldesa del pueblo, sino que para muchos es nuestra Madre Santísima.
Це величезне нещастя.
За час виверження на острові зруйновані дві тисячі осель. Лава випалила вісімсот гектарів, на яких розташовувались бананові ферми. Ще один вулкан прокинувся в Японії. Асо почав викидати стовпи диму та попелу. Його вважають одним з найбільших вулканів у світі. Його виверження небезпечні, бо в ста тридцяти кілометрах від Асо розташована атомна станція. Ганна Гороженко, телеканал «Лайф».
У Японії поспливали човни-привиди. Військово-транспортні кораблі затонули в Тихому океані під час Другої світової війни. Знахідку виявили на березі японського острова Іводзіма. Причиною такого явища назвали сейсмічну активність і виверження підземних вулканів в районі цього острова. В результаті спливали, сплив, спливли двадцять чотири військово-транспортних кораблів Японії, які були затоплені армією США у ході битви за Іводзіму у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Нині корпуси човнів служать хвилерізом для захисту інших суден, які доставляють на острів військовослужбовців і вантажі. Сімейна пара із Канади переправила будинок своєї мрії через затоку Свято Лаврентія. Споруда стояла на острові Ньюфаундленд сто років. Колишні господарі збирались його знести, але Даніела Пенні і Кірк Ловен його викупили. За словами Пенні, їй із дитинства хотілося жити саме в ньому. Перевести будинок по дорозі завадили лінії електропередач. Винахідливе подружжя організувало водну переправу, спорудивши платформу із пластикових діжок і пінопласту. Правда, в якусь мить вантаж почав сповзати і тонути, але у цій історії кінець щасливий.